Ось так монтується блочна система. Спочатку робиться розмітка відносно розміру панелей. На гумову підкладку встановлюється ось такий алюмінієвий блок. Тоді сверлиться мінімум 4 дірки по краях. Можна 6, але це не несе якогось додаткового якоїсь якості монтажної. Тоді заклепуються заклепки 5 мм, якщо я не помиляюся. Такі спеціальні, вони подовжені і ззаду, ну, це треба бачити, але коли їх заклепуєш, вони ззаду з середини відкриваються такою квіточкою. І далі зверху додатково просиліконюємо для щільності, для надійності, для вологостійкості. Забагато силікону ніколи не буває. Ось скільки ми вже цього накрутили, один за другим. Роботи, звичайно, багато, але помаленьку складаємо конструкцію, далі панелі. І наступний об'єкт. Звертайтесь, DamoStrum.